Що ж, друзі, привіт всім. Паркан вже майже готовий. Залишається лише доробити ось такі моменти закльопочкою. Ось. Та прикрутити зверху рейку чи планку. Ну, ви поняли, яка отак от цепляється заверх. Та он туди йде паркан. Тут всього 70 метрів навколо будинку, але не до кінця, бо там ще буде будівництво. Ото все будуть зносити. А зараз мені треба буде покрасити закльопки, бо я не знайшов у колір паркану. <laughs> Тож зараз покрашу, прикручу планочку та все. А завтра, тобто, ну да, а завтра вже буде таймлапсик, як я його робив. Тож, пішли красити. А, тут ще треба буде ступеньки зробити. Так, ось вони. А красити буду ось такою краскою. Тож, зараз крашу, прикручую та все. Та покажу вам готову роботу. Що ж, друзі, паркан доробив закльопками, листи між собою. Та зробив ось цю от планку. З нею дуже гарно виглядає. Щодо тих дірок, тут, мабуть, землею підкидати не вийде. Тут треба, мабуть, підлівати бетоном, ну, зробити не фундамент, а такий, як бордюрчик. І буде гарно. Пес. Пес, тобі подобається? Тобі подобається? Да? Ні, не надо. <laughs> Подобається, я зрозумів. Тож, отак от. Для першого разу, я думаю, що справився нормально. А, до речі, якщо ви захочете собі робити такий же паркан, то будете вкопувати стовби, беріть стовпи 40 на 50. Ну, ми взяли 30 на 50. Вони дещо такі хліпкі. Та куток треба брати, мабуть, теж більше. Тут 25 на 25, але якщо прольот скільки? Під 3 метри, то він робив отак от. Але мені здається, що і з 30 на 30 буде так же. Бо висота 1,80 м, а стовпи трьохметрові, я їх закопував на метр. Тож так. Тож, друзі, на все добре. Зустрінемось у наступному відео.